Вітаю, друзі! Продовжуємо розбирати так званий план Дубінського. План відновлення повоєнної України, який склав в слідчому ізоляторі Лук'янівки політв'язень режиму Зеленського, народний депутат Олександр Дубінський. За хвилину поговоримо про план зовнішньої політики, яку пропонує Дубінський. А поки що підпишіться на мій канал, поставте вподобайку для того, щоб знати більше, знати правду, разом з нами боротись з корупціонерами, мародерами, зеленими гнидами та іншою нечистю. Отже, друзі, розглядаємо другу частину плану Дубінського. Попередня називалась «Справедливість». Ця друга частина, другий блок називається «Зовнішня політика». Я буду зачитувати на мові оригінала, як написано Дубінському пункти, і буду висловлювати, власне, свою думку з приводу цих пунктів. Отже, пункт перший. Отказ от НАТО и внеблоковая нейтральная Украина в результате общенационального референдума. Друзі, я думаю, що е, це дуже, е, ну, воно написано все вірно з одного боку, а з іншого боку дуже зжато. Я пропоную набагато ширший варіант вирішення цієї та багатьох інших проблем. А саме, скликання Конституційної асамблеї, напрацювання нового тексту Конституції України на підставі Декларації про державний суверенітет України та Акту проголошення незалежності України. В цих документах вказаний нейтральний статус України. Основні питання нової Конституції дійсно мають бути винесені на общий загальнонаціональний референдум, результати якого має імплементувати в тілі нової Конституції вже новообраний український парламент. І це має бути не тільки НАТО і позаблоковий статус, це мають бути основні речі, такі як е, посада президента потрібна, не потрібна країні, парламентська ми чи президентська республіка, ну і багато-багато інших.
Друге. Списание внешнего долга на сумму выплат раненым и погибшим в результате войны. Если мы кому-то должны, то э, э, это наши граждане. Ну, абсолютно все дуже вірно сказано. дев'яносто два відсотки від В В П складає на сьогодні зовнішній борг України. Україна банкрут. Ми маємо це чесно і прямо сказати один одному і нашим міжнародним партнерам. І добивати списання боргу. Це один із гарантій розвитку України, укріплення України. Це надважлива річ. Кошти ж, які планувалось направити на погашення цих боргів, дійсно мають піти на компенсації і на підтримку поранених, родин загиблих і так далі, і так далі. Це дуже правильний пункт, який запропонував Дубінський. Третє. Гарантии на использование языка всем национальным группам, государственный язык украинский. Друзі, ну це в рамках нової Конституції має бути передбачено, тому що це, до речі, наші міжнародні зобов'язання щодо мов е, національних груп. І те, що державна мова українська, це також якби без сумніву. Четверте. Восстановление транзитного потенциала экономики как моста между Западом и Востоком. Дивіться, друзі, Україна географічно знаходиться на зламі Європи, Азії. Через Україну проходять багато транзитних шляхів. І, звичайно, вони мають працювати, якщо ми, українці, хочемо будувати, модернізувати економічно розвинену країну, промислову країну, а не якийсь хутір на задворках Європи. Тому повністю підтримую. П'яте. Политика прагматического соседства в отношениях с другими странами Украина руководствуется своими национальными интересами. Я казав, повторюю і буду повторювати. Абсолютно підтримую цей пункт. Виключно виходячи з національних інтересів, мають будуватись наші взаємостосунки з Вашингтоном, Брюсселем, Москвою, Пекіном, Мінськом, Стамбулом, Баку, Єреваном і всіма іншими країнами, виключно виходячи з наших національних інтересів.
От такі п'ять пунктів запропонував Олександр Дубінський в своєму плані. Я їх підтримую практично всі п'ять, лише розширюю його, їх за рахунок прийняття ухвалення нової Конституції. Це надзвичайно важливо, тому що ця діюча наша Конституція, по-перше, Офісом президента Зеленського повішена на цвяшок у вбиральні у них там. Вона, як кажуть, на паузі там висить. По-друге, вона розбалансована. Її розбалансування почалось до Зеленського. Але при Зеленському було включено турборежим розбалансування Конституції, і вона зараз не виконується, ну, відсотків більше, ніж на п'ятдесят. Пацієнт швидше помер. І потрібно народжувати нового. Відбудова, модернізація країни має початися з нового суспільного договору, основою якого в тому числі має бути наша зовнішня політика. Друзі, слідкуємо далі, далі будемо обговорювати інші пункти плану Дубінського. Закликаю всіх до дискусій не тільки навколо нього, а хочу чути пропозиції інших, і в тому числі буду висловлювати свої відносно відбудови, відносно модернізації повоєнної України. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, обов'язково разом з вами зробимо нашу країну великою, мирною і процвітаючою.